Ну що, всім привіт! Мене звати Аляска, я спеціалістка з поведінки собак, практикую вже більше трьох рочків, і в мене є дві собачки, два американських стафордширських тер'єра. Це Кімі, <laughs> це дівчинка. Дьо. <laughs> Хочеш ще? Так, хочеш ще чухатися? <laughs> І Харді, це хлопчик. І сьогодні я хочу нарешті проговорити тему підбора у собак, чому вони це роблять, як на це реагувати і як пропрацювати цю проблему, щоб наші собаки не підбирали. Думаю, варто почати ще з цуциків і зрозуміти, чому вони починають це робити і як взагалі цьому вчаться. Тож, коли цуцик зростає, він намагається познайомитися із середовищем навколо себе. І, звісно, намагається спробувати, що ж це навколо нього, зрозуміти, яке воно на смак, яке воно на дотик, і його зубки – це найкращий такий помічник в цьому. Тож, коли цуцик попадає в нове середовище і додому, і на вулиці, він намагається все це зрозуміти. І коли він починає це робити, йому, звісно, можуть попадатися якісь смачненькі е, знахідки. І в якийсь момент цуцики починають формувати зв'язки з тим, як об'єкти виглядають, як вони пахнуть і які вони на смак. І в момент, коли вони дійсно знаходять щось смачненьке і це куштують або навіть просто лискають, вони підкріплюють свою поведінку. Бо поведінка шукати дає свої а, якісь емоції, якісь харчові враження. І таким чином якраз і формується підбирання у собак, тобто пошуки чогось смачненького на вулиці. І чим більше собака знаходить і їсть це, або навіть просто куштує, тим більше вона починає цю поведінку показувати, демонструвати нам, і тим складніше нам цю звичку подолати в майбутньому. Тож, як забезпечити цуцику здоровий розвиток і як зберегти його від формування цієї звички підбирати? Звісно, потрібно формувати безпечне середовище, тобто гуляти там, де цуцик може спокійно ознайомитись з тим, що є навколо, але там немає нічого такого смачненького або небезпечного, що він може скуштувати. Так само вдома в нього повинно бути безліч нових предметів, які можна нищити, які можна а, кусати і вивчати. Це дуже важливо для цуциків. І потрібно закривати потребу шукати щось і знаходити, і їсти. Для цього в нас є пошукові ігри, для цього в нас є нюхальні ігри, нюхальні килимки, м'ячики, якісь головоломки для собак. Цього зараз безліч.
І якщо ми не маємо змоги обирати такі безпечні місця, і всі місця навколо нас, де ми гуляємо з цуциком, дійсно мають купу кісток і різних їстівних смачненьких речей, які хтось викидає, тоді, звісно, треба також подбати про безпеку цуцика, привчити його до намордника, який захищає від підбору, поки він ще не має навику відмовлятися від цієї їжі і не має взагалі жодного самоконтролю своїх емоцій. Тобто він бачить їжу, він буде її одразу брати, бо ви ще не навчили не брати цього. Тож ми з вами проговорили невеличкий аспект того, як формується ця поведінка, але давайте проговоримо всі причини, чому собаки можуть підбирати. Бо, щоб зрозуміти, як з цим боротися, треба розуміти, звідки воно йде. А перша причина, з якої ми з вами почнемо, це незбалансований або нерізноманітний раціон у собаки. Тож так, раціон повинен бути не тільки збалансованим, але й різноманітним, бо для собаки також важливі харчові враження. Якщо вона не буде мати можливості закрити цю потребу харчових вражень легально, то вона, звісно, буде шукати ці нові враження десь навкруги себе. Зробити раціон різноманітним та збалансованим нам допомагають ветдієтологи. Це їх компетенція, і якщо в нас є а, такий запит, то ми звертаємось на, на консультацію саме до ветдієтолога. А друга можлива причина – це стрес. Коли собачки стресують, вони намагаються себе якось заспокоїти. І методи, якими вони себе заспокоюють, також називаються копінг-стратегіями. У кожної собаки можуть бути індивідуальні копінг-стратегії, але підбирання – це така найпоширеніша стратегія для багатьох собак. Що ми повинні розуміти під словом стрес? Це не тільки якісь погані речі, коли собаку щось налякало, або, наприклад, вона десь не доспала. Це і також можуть бути якісь позитивні моменти. Наприклад, десь собака дуже багато гралася з іншими собачками, або ви зустріли своїх друзів, і собачка дуже їм зраділа. Це все також стрес, він буває і позитивний, і негативний, і організму собаки потрібно прийти в норму. Те, як швидко вона прийде в норму, залежить від рівня стресу, який вона отримала, і також від того, як саме вона буде це робити. Тобто є якісь більш ефективні для неї копінг-стратегії, є якісь менш ефективні стратегії. І так, підбирання одне з них, тож це теж потрібно враховувати. Що ще може погіршувати ситуацію і провокувати стрес в таких ситуаціях? Звісно, наша реакція, коли ми, наприклад, не пускаємо, смикаємо, кричимо на собаку, це буде ще більш загострювати проблему підбіру, бо собака буде ще більш в стресі, вона буде намагатися все схопити, якось себе заспокоїти. Ми з вами ще поговоримо, чому це не потрібно робити, коли перейдемо до розділу того, як боротися з цією проблемою і що взагалі робити.
А тепер давайте переходити до наступної причини підбирання у собак. Також ми повинні розуміти, що коли собака себе погано почуває, фізіологічно в неї щось болить, в неї є якийсь дискомфорт, вона банально не доспала і їй погано, вона теж може більше підбирати, бо це також стрес, в якому вона знаходиться, вона намагається якось це опанувати самостійно. Також ми повинні розуміти, що навіть для дорослої собаки дуже важливо закривати цю потребу, щось шукати, щось знаходити і активізувати свої пошукові здібності. Тож, дуже важливо закривати цю потребу. Якщо ми її не будемо закривати впродовж життя собаки, то, звісно, собака буде сама шукати, як закрити цю потребу, як знайти це навантаження для себе. Тому також не забуваємо закривати цю потребу, грати в легальні пошукові ігри, в легальний якийсь підбір. Це також дуже важливо і це також може стати вашою копінг-стратегією, яку ви будете самі пропонувати своїй собаці в стресових ситуаціях, в ситуаціях, коли їй потрібно заспокоїтись, якщо ви помічаєте, що саме це працює для вашої собаки. Можна навіть робити якісь легальні сесії підбирання, коли ми навіть на вулиці навмисно щось прячемо для собаки, але чим це відрізняється? Це відрізняється тим, що у вас є команда «Шукай» і у вас є закінчення процесу пошуків, і собака так само закриває свої потреби і робить це все легально, тобто знаходить саме те, що ви для неї сховали. Також не забуваємо, що ця поведінка, поведінка падальщиків, вона присутня в кожної собаки. Дійсно є винятки, коли собачки нічого не підбирають, але це дійсно винятки. Бо для собак загалом підбирати – це абсолютно природня поведінка. Тому треба розуміти, що для них це майже як для нас дихати, щось дуже звичне, і щоб навчити їх не підбирати, треба прикладати дуже багато зусиль, часу та терпіння. І пам'ятати завжди, що ця потреба, вона в собак лишається, і потрібно періодично закривати цю потребу легальними сесіями підбирання чи пошуків. І таким чином ми з вами переходимо до того, як же все-таки боротися з цією проблемою. І відштовхуючись від причин, ми починаємо з раціону собак. І перше, що ми повинні зробити, якщо наша собака підбирає, це звернути увагу на її раціон. А також заздалегідь проаналізувати стан її здоров'я, здати потрібні аналізи, щоб зрозуміти, чи все в порядку і чого саме не вистачає, якщо не вистачає нашій собаці. Окрім того, що раціон повинен бути збалансованим, ми не забуваємо, що потрібно мати також якесь харчове різноманіття.
Для цього також можна грати в ігри по типу рейтинга ласощів, давати собаці тим самим вибір і закривати теж таку важливу для неї потребу, і вивчати її а, найулюбленіші ласощі, знати її власний рейтинг ласощів. Тож навіщо нам розуміти рейтинг ласощів нашої собаки, щоб знайти той самий найкращий, найулюбленіший для неї смаколик, заради якого вона готова зробити усе, навіть відмовитись від знайденої кісточки або курячого філе. Саме цей смаколик ми будемо використовувати у навчанні, а не підбора, коли ми будемо працювати десь на вулиці в дуже складних умовах. Чому? Бо мотивація дуже потрібна. Якщо немає мотивації, собака, звісно, не буде хотіти виконувати те, що ми їм кажемо, і, звісно, для неї більш вигідно взяти те, що вона знайшла, ніж просто відмовитись, тому що людина просто хоче, щоб вона відмовилась. І навіть якщо хтось використовує якісь аверсивні методи, собака може хотіти з'їсти щось, не дивлячись на те, що зараз її будуть сварити, вона просто зробить це дуже швидко, щоб в неї не встигли це відібрати, може ще відбігти від вас, бо буде знати, що зараз її будуть сварити. І так, в неї буде мотивація це з'їсти, бо вона хоче це з'їсти, не дивлячись ні на що. Тож уся робота, коли ми кажемо про тренування самоконтролю, тренування можливості для собаки відмовитись від знайденого, вона базується на тому, що ми вчимо собаку не тому, щоб підбирати це щось погане, бо такі методики навчання непідбору, вони зазвичай приводять лише до того, що ми втрачаємо довіру з собакою, або ми приносимо якийсь дискомфорт, лякаємо собаку чимось, або собака просто починає ще більш підбирати, підбирати, коли ми не бачимо, підбирати та відбігати від нас, бо вона боїться, що ми заберемо, ковтати все, що вона знаходить, якомога швидше і скоріше, і, можливо, навіть не їстівне, бо в неї немає навіть часу подумати, що воно таке, бо в неї завжди все забирають або її відсмикують від цього. Ми вчимо собаку розуміти, що не підбирати – це круто. І коли ти щось не підбираєш, ти отримуєш щось ще більш смачне. І тільки тоді собака дійсно буде хотіти відмовитись від знайденого, щоб отримати то саме, що вона мріє отримати, той самий смаколик, який стоїть в неї на першому місці в рейтингу її смаколиків. Також у роботі з непідбором, так як він дуже залежить від стану собаки, ми повинні завжди враховувати та аналізувати стан собаки. Аналізувати, чи вона готова сьогодні тренуватися, чи вона готова сьогодні йти тим маршрутом, де все валяється, щоб не підкріпити свою поведінку. Якщо вона не в тому стані і не в змозі опанувати свої емоції сьогодні, і нам потрібно йти тим маршрутом, де щось валяється, в такі дні нам потрібно одягати на собаку намордник, бо якщо собака все ж таки щось візьме і ви це не побачите, вона знов підкріпить цю поведінку. Чим більше підкріплень, тим, тим більше собака буде а, демонструвати цю поведінку в майбутньому.
Тож так, враховуємо стан собаки, маємо намордник для випадків, коли ми ще не маємо цей сформувавшийся навик, для випадків, коли в нас цуцики, які всім цікавляться, і ми живемо в не дуже безпечному місці, де все теж валяється на вулиці. І привчаємо собаку до намордника, щоб їй, звісно, було в ньому комфортно, щоб це не було для неї стражданням. І потроху відпрацьовуємо самоконтроль собаки і її вміння відмовлятися від чогось. Для цього аналізуємо рейтинг її ласощів і робимо для неї невеличкі сесії тренувань, ускладнюючи їх потроху. Тобто тренування можна починати вдома, коли ми просто маємо якийсь шматочок їжі десь в руці, і завдання собаки почекати і не їсти його одразу. А потім ми ускладнюємо тим, що ми вже підкидуємо ці шматочки, потім ми ускладнюємо тим, що вони вже були і десь на підлозі, коли собака прийшла на, скажімо так, тренувальну сесію. Потім ми починаємо робити це десь на вулиці і потроху-потроху ускладнюємо. І в цих тренувальних сесіях під зростанням умов, зростанням складності ми це розуміємо як умови, в яких собака знаходиться, і кількість подразників навкруги, кількість того, що валяється і що не можна брати. І так само те, що ми обираємо як те, що не можна брати, повинно починатися з того, що собака не дуже любить і не дуже, в принципі, хоче підібрати, і потроху зростати до чогось більш смачненького. І так само, орієнтуючись на те, від чого собака повинна відмовитись, ми підбираємо ту нагороду, яка відповідає складнощам. Тобто, якщо ми розкидаємо щось, що в рейтингу ласощів собаки на десятому місці, то за те, що вона це не підбирає, ми даємо щось, що в рейтингу на восьмому місці. І так потрошку ось це все ускладнюємо і так само збільшуємо винагороду, яку отримує собака. А що ж нам робити в моменті, коли наша собака ось хоче щось підібрати, вона не в наморднику, в неї нема такого навику. Це погано, що ви не в наморднику, а якщо в неї нема такого навику, але що ж робити? А, потрібно просто зупинити собаку. Ця зупинка повинна бути м'якою. Не потрібно собаку смикати, не потрібно в жодному разі на неї кричати, лякати чи щось робити неприємне. А, ми ще раз проговоримо, чому це не потрібно робити в кінці, але так, що ми робимо? Ми м'яко зупиняємо собаку. Ідеально, якщо ваш собака в безпечній амуніції, наприклад, анатомічній шлейці, щоб це було супербезпечно для нього. І нам потрібно зупинити собаку так, щоб вона не могла дотягнутися і взяти це. І це наш шанс привернути увагу собаки до себе, тобто показати, що вона може не брати те, що вона знайшла, а просто підійти до нас і отримати щось смачненьке. Тобто тут можна спочатку навіть обережно підійти до собаки і прям показати їй, що у вас в руці є смаколик, і цим смаколиком увести її від потенційної знахідки, яку вона могла з'їсти. І, звісно, похвалити її за те, що вона її не з'їла, навіть з нашою допомогою, але все ж таки не з'їла, і потрібно підкріпити ось цей момент. Але в подальшому собака, звісно, повинна потроху вчитися тому, що ми від неї очікуємо, коли вона бачить їжу, як ми з вами тільки що проговорили щодо тренувань і в чому їх сенс. І якщо спочатку навіть в тренуваннях ми будемо десь підказувати собаці, казати якесь слово, наприклад, залиш, щоб зосередити її увагу і нагадати їй про те, що ми від неї очікуємо, то згодом собака просто вже буде знати, що коли вона бачить якусь їжу, вона отримує щось більш смачне, і для неї більш вигідно обрати саме цю стратегію, цю поведінку, тобто обійти і взяти щось а, у вас в руках більш смачненьке, ніж те, що валялося на землі. Але тут потрібно враховувати мотивацію і робити тренування саме на мотивації собаки. Хочу знов проговорити, чому ми не використовуємо аверсивні методики собаки. Бо, по-перше, це неприємно для собаки, це боляче, це буде порушувати довіру між вами, яка дуже важлива для здорової комунікації, для навчання, для добробуту собаки в цілому. <laughs> Такі методи можуть травмувати вашу собаку психологічно та фізіологічно також. Звісно, ми не використовуємо аверсивну амуніцію, якісь строгі нашийники, тонкі нашийники, удавки, ешо, ми не смикаємо повідець, ми не кричимо на собаку. Це все буде приносити в її життя стрес, це може її травмувати, це порушує довіру між нами, і це неефективно. Тобто ці методи, вони можуть лише провокувати ще більший підбір, вони можуть провокувати харчову агресію, бо собака буде хотіти це з'їсти і розуміє, що людина в неї або забирає, або робить їй неприємно, і вона просто може починати захищатися і захищати свій ресурс. Так само собака може почати хапати будь-які предмети і ковтати неїстівні предмети одразу, бо в неї немає просто часу зрозуміти, що воно таке, і вона просто буде ковтати усе, поки в неї не забрали. Також вона може відбігати від вас знайденим, і це може взагалі не працювати, коли собака без повідка, бо в неї немає жодної мотивації і немає жодного супротиву, який вона отримує на повідку від власника щось не їсти. І також потрібно розуміти, що взагалі аверсивний підхід, аверсивні методики, вони лише можуть загострити, наприклад, іншу проблему поведінки, бо це загальний стрес, який собака постійно отримує від свого власника.
Тож так, можемо зробити деякі висновки. Це перше, що підбір – це комплексна проблема, її не можна вирішити лише тренуваннями, потрібно аналізувати раціон, потрібно закривати проблеми собаки і потім вже потрібно розуміти причини, закрити всі ці причини. Наприклад, якщо це був поганий раціон, то зробити його збалансованим, різноманітним. Так само подивитися на стан собаки, дивитися на рівень її стресу, і також навчати її самоконтролю, навчати її поведінці, що не брати щось – це круто, і ти отримаєш щось більш смачне. Не забувати тренувати це, не забувати обирати гуманні методи для тренувань. І все буде добре. Але пам'ятаємо, що це дійсно для собак дуже важлива потреба, тому дуже важливо приділяти їй багато уваги та часу, якщо ви дійсно хочете, щоб ваша собака не підбирала. І хочу все ж таки додати, що якщо ви почули про дійсно небезпеку для собаки, про те, що десь є отрута для собак, не потрібно йти туди з собакою, навіть якщо в неї ідеально вивчений не підбір, бо собаки – це живі істоти, і на сто процентів ми не можемо бути впевнені в тому, що вони виконають нашу команду або не забули навик, якому ми навчили цю собаку, бо всі помиляються, всі можуть бути не в ресурсі в якийсь момент. І, будь ласка, або не йдіть туди, або одягайте намордник, в якому собака не зможе підібрати те, що там хтось розкидав. Ну і на цьому в мене все. Я дуже сподіваюся, що стало більш зрозуміло, чому собачки підбирають, в який бік дивитися, щоб вирішити цю проблему, і що це відео було для вас корисним. Всім гарного дня!